Весільний туризм може стати візитною карткою Чернівців. Підприємці та владники обговорили можливість об'єднання представників весільного ринку у кластер. Що необхідно, щоб наше місто стало весільною столицею? Дивимось.
У Чернівцях вирішили об'єднати весільний бізнес. Представники цієї сфери обговорили створення в місті весільного кластера. Це дасть можливість
Полегшити роботу молодим для того, щоб вони прийшли, ну дійсно, прийшли в одне місце і одразу для себе могли вибрати, кого вони хочуть з фотографів, кого вони хочуть з відеографів, з ведучих, з прикрашання церемонії, з оформлювачів, може навіть з ресторанів. Ну, це і ідея для того, щоб скооперувати майже всіх, для того, щоб у майбутніх наречених було право вибору.
архітектурно привабливі Чернівці підприємці планують зробити ще й європейським центром весільної індустрії.
Насправді Чернівці, зокрема, от частина нашої області Волока відома виробництвом весільних суконь. Ну і справді наша область відома підготовкою до весілля, традиціями та іншими речами. Чому наші їдуть, наприклад, в Прагу чи в якесь з міст Польщі для того, щоб влаштувати власне весілля? Нехай приїжджають сюди до нас Чернівці.
Ідею створення кластера запропонував заступник Чернівецького міського голови Володимир Середюк. Каже, зробити з Чернівців весільну столицю цілком можливо. Головне всіх організувати.
При виборі от якраз основних стратегічних напрямків розвитку в першу чергу необхідно враховувати стейкхолдерів, тобто самих потужних виробників, які є в нашому місті. Зокрема, це легка промисловість, якщо в загальному ми візьмемо. І одною із складових, які дійсно виробники вже заявили про себе не тільки в межах України, але й в межах світу, це є саме весільна галузь.
Поки спільного висновку щодо створення кластера не дійшли, оскільки підприємці скаржаться на багато невирішених питань. Тому такі обговорення планують провести ще декілька разів, щоб зібрати більше представників весільного бізнесу та обговорити всі нюанси. Юрій Гомонович, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.